Сьогодні мене син спитав, що тебе больше всего нравится из еды в Америке? Я говорю, гамбургер. Я теперь понимаю, где гамбургер вкусный, где невкусный. Він каже, ти ж казала, що американці кончені, жують гамбургери і п'ють Кока-Колу. Казала. Так це добре. Гамбургер and Coca-Cola. Да, Стивен? The best meal.
Welcome to America.
Welcome to America. Italian sandwich with пастрома sandwich, огурчик соленый, картофельный салат. Американці люблять. Ну, там ложечка, вилочка, Кока-кола, конечно. И красивая природа. И, само собой, Денчик с нами. Мои маленькие. Давайте попробуем цей картофельный салат. Чуть не соленый. No salt. Want it, want it. Перчик. Вот этот pepper good.
Oh, pimento?
Pimento. Угу.
I think so.
Денчик. Нічого, не побачив мотоцикліста. Вкусний. Я думаю, це просто після бутерброда він кажеться не соленим. Ну, це не гамбургер, звісно. Це якась огурчик солененький. Так називається. І там чисто по бутербродам. Що такой пастрами, що він каже. Короче, американизировалась. Та вихідний, кажу, поки ще жара не настала. Цей парк називається Одинокая гора, Alone Mountain. Там футбол гуляють. Там просто, щоб, ну, шашлички поїсти там, чи, ну, так як ми, там є столики, все. Ну, ми захотіли на траві. Там гори, красивые скалы. Ну, там на стоянке куча машин. Люди приїхали сюди і віддихають. Це гора, вот это вона і називається Одинокая гора. Там гляньте, який закат. Сонце ложиться на гори. Бачите, оце в пустині посадили дерева, посадили траву. І живуть люди. <laughs> Все, пожалуйста, такі столики. Тут їх багато, багато, багато. На всіх хватить. Ой. Столики, отам, бачите, этот. Ой, сейчас, Денчик, я Денчика держу. Вот такі мангальчики. І воно мангальчики. Я вже показувала, ми тут 300 раз були, що тут сажають дерево в честь, в память о ком-то умершем. Ну, кто-то умер, какой-то молодой человек. Ну, короче, 98-го года, бачите, рождения. І оце в честь него посадили в память, в его память посадили дерево. И тут даже есть кулечки для какашек. Вот это частный дом. Я думала, це якесь адміністративне здание когда-то. У Стивена спрашивала, думала, це якась тут адміністрація знаходиться. Стивен сказав, що це частный дом. І ми сьогодні їхали другою дорогою, там такі дворцы, що це я, що от этот на фоні тих, що я тільки що бачила по дорозі, що оцей прямо он, ну, теряється. Горы очень красивые. Я вже колись сказала. Ми помремо, а гори остануться. Стояли до нас, будуть і після нас стоять.
Вже сіло сонечко за гаєм, і соловей в саду співає, а я весь вечір виглядаю, шукаю милую свою, о соловію, чому я так співать не вмію і не зумію я про кохання розказать, а вечорами своїми спраглими вустами я про кохання, я про кохання розкажу. А соловейко на калині чудові трелі виграва. Моїй дівчині він любимій чарівні пісні дарував.